Знаходимося в дуже особливий час, час війни, і говорити про прощення стає все важче і важче. І чим з кожним наступним місяцем говорити про прощення набуває якогось певного такого дуже теоретичного характеру. І не дивлячись на те, я би хотів, щоб ми сьогодні поговорили трошечки про прощення. Бо для багатьох з нас прощення – це є якийсь акт. Посварилися, я тобі прощаю. Звичайно, що якщо ми говоримо про якісь невеличкі там справи, про щось маленьке, хтось десь щось не так сказав, або ще щось, то є одна справа. Але коли ми говоримо про якісь глибокі речі, про такі глибокі поранення, прощення в таких випадках не є якимось актом, не є чимось одноразовим. Це є глибокий процес для примирення. Прощення і примирення. Не кожне прощення закінчується примиренням. Але без прощення ніколи не буде примирення. Прощення – це є цей акт, чи це є процес, який розрахований в залежності від характеру, в залежності від рани, інколи навіть на роки, а то й навіть і на десятиліття. Найкращий приклад – це є дві держави – Франція і Німеччина, які воювали, століттями воювали, а на сьогоднішній день живуть навіть без кордонів. Це є дуже гарний приклад, коли обидві сторони, обидві держави захотіли прощати, захотіли почати щось нове. Адже ж прощення – це не є просто, що я тобі прощаю, це є щось, коли відновлюються певні відносини, правда? Коли ми просимо пробачення за те, що зробили поганого, це є так само в першу чергу включає це і відновлення, рекапітуляція тих відносин, які були зіпсовані. Тому у відносинах це є надзвичайно важливо вчитися прощати. Святе Письмо вживає слово афіємі, грецьке слово афіємі для означення прощати. Якщо б ми його перекладали чисто буквально, це є щось якби випускати або щось відіслати від себе. І тут ми підходимо до одного надзвичайно важливого пункту у прощенні. Прощення – це є те, коли я знаходжу відповідь на те, кому це потрібно.
Для більшості з нас прощення це означає «я тобі прощаю», так? Таке враження, що та людина, яка мене образила, я тобі прощаю, що їй потрібно оце прощення. Хоча, в принципі, та людина далі собі живе своїм життям. Та людина далі робить те, що вона хотіла. Де залишається ця образа? Вона залишається тут, в мені. І тому прощення, в першу чергу, це є той процес, який потрібен для мене, який потрібен мені. Прощення – це є те, що абсолютно необхідне для того, щоб я міг вести нормальне людське життя. Інакше, де залишається отой образа, де залишається отой гнів, де залишається ненависть? В того, хто мене образив, чи в мені? Правда? Залишається в мені. В мені воно живе. І чим більше я накопичую в собі отого гніву, чим більше накопичую собі отого, тої ненависті і так далі, тим більше воно в мені діє. Сучасні дослідження вже показують, що майже 50% тих наших фізичних хворіб є наслідком отих різних стресів, є наслідком того, що в нас піднімається через ненависть, що піднімається артеріальний тиск. Через ненависть серце починає швидше гонити кров по нашому організму. І тоді збиваються. Наш розум посилає неправильні сигнали нашим органам. Наші органи виділяють неправильні гормони. І від того там починаються так само чисто фізичні хвороби. Прощення – це є той процес, який потрібен для мене, щоб я міг то від себе відпустити, віддати. Це є твоє зло, не моє, навіть якщо ти його вчинив мені. Але це твоє, ти мусиш з тим злом жити, а не я. В контексті війни це є надзвичайно важливо. Віддати їм цю зло. Нехай вони живуть у тому злі. Не брати це зло, не допускати до своєї душі. Бо інакше це зло там в тій моїй душі буде діяти. І це зло буде відображатися тоді на мені, на моїй родині. Буде в моєму житті заважати мені жити. І тому Господь каже про прощення. Вчитися прощати.
Але як я вже з самого початку сказав, прощення – це не є якийсь акт. Я не можу сказати, я тобі прощаю і все. Прощення – це є те, що твориться тут, в мене в голові, після того, якщо я скажу, я тобі прощаю. Розумієте? Це не вистачить сказати, я тобі прощаю. Прощення я маю пережити так само. Адже ж просто сказати, я тобі прощаю, і далі залишитися жити в своєму гніві, в своїй ненависті. Кому це що дасть? Це буде чисто видимий акт. Як казав один письменник, каже, людина, яка не вміє прощати, це і та людина, яка п'є отруту, надіючись, що його ворог помре. Чуєте? Людина, яка п'є отруту, надіючись, що його ворог помре. Тобто людина сама себе отруює, а не свого того, хто її образив. Саме тому, дорогі мої, потрібно нам оце примирення. Потрібно нам оце прощення. Це не значить забути це все. Це не значить, що викреслити з своєї пам'яті. Ні-ні. Ми мусимо це все опрацювати. Якщо не наше покоління, то покоління наших наступників мусить це опрацювати. Витягнути з того правильні висновки, зробити з цього правильні висновки. Але навчитися прощати потрібно мені. Бо з прощення виростає примирення. Примирення – це не є якийсь акт просто забуття. У 18 главі Євангелист Матей дуже гарно описує примирення. Тут я на 19 знайшов. Думаю, що я щось маю то читати, а його тут нема. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа полагоджувалася за словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати її, скажи церкві, коли не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе, як поганець і митар. Господь не каже забути. Господь не каже не пам'ятати. Він каже опрацювати це все. Тому що якщо ми попробуємо зараз просто сказати, та я тобі прощаю, та я вам прощаю. Знаєте, це так само, як глибоку рану гоїти бинтом. І можна зверху замотати. Але що там лишиться всередині? І тому Господь каже, якщо твій брат завинив проти тебе, іди до нього.
Він так само мусить бути втягнутий в цей процес примирення. Не може бути примирення тільки з одного боку. І саме тому я кажу в контексті війни з Росією, такого швидкого примирення не буде. І не чекайте. Але без того, щоб вони усвідомили, скільки зла вони створили, саме примирення є неможливе. Тому каже Господь, ти мусиш йти до свого брата, ти мусиш з ним говорити. В контексті родини це є надзвичайно важливо. Не просто пробувати забинтувати ту чи іншу проблему. А треба сідати і говорити. І тільки тоді, через прощення і примирення, ми можемо вийти із того конфлікту. Інакше цього не буде. Якщо тоді не виходить, Господь каже, візьми собі ще когось до помочі. Він готовий сам, каже, навіть церкву бери до помочі. Це є поміч у тому контексті примирення. І тому ми приходимо до церкви, тому ми приходимо до храму. Щоб набратися тої сили, інколи, щоб вміти побороти те безсилля. Каже апостол Павло, моя сила, чи Господь каже до апостола, моя сила проявляється у твоєму безсиллі. Там, де нам здається, що це є повна границя, далі ми не підемо. Саме там, на тій границі, ми маємо зустріти Бога, де Він нам має через молитву допомогти. Помогти збудувати чи позбутися отих негативів, які заважають нам жити. Того, що в нашому житті інколи є забагато страхів, стресів, злоби, гніву, ненависті і так далі. Все це виходить з невміння перше прощати, а потім примирюватися. Прощення має завершуватися примиренням. Інакше це буде щось, що чисто зовнішньо відбулося. Це має бути розуміння того, його не можна просто вирішити самому. Господь каже, ти мусиш йти до свого брата. Нам потрібен отой, хто стоїть біля нас. Навіть якщо це навіть далеко не брат. Але він потрібен. В тому процесі примирення не може бути одностороннього руху, інакше це є щось далеко не примирення. Але без цього процесу примирення є неможливе. Звичайно, що в контексті держав це буде тривати десятиліттями, а то й століттями. Але в контексті родини це має набагато швидший і коротший період. Бо якщо ми не навчимося прощати і примирюватися, то чому дивуємося, що через 10 чи 15 років ми нічого іншого, крім ненавидіти, сваритися, проклинати, нічого іншого більше не вміємо? Адже ж ми самі дійшли до того, ми ж самі вчилися того. Якщо це так є, то хто нас ввів у цю яму? Господь сьогодні говорить не тому, щоби щось нам закинути або ще щось. Він хоче ж нас витягнути із тої ями, щоб ми дійсно могли будувати сильні особистості, сильні родини і також сильну державу. Амінь. Слава Ісусу Христу!